Ніколи не святкуй у ці роки своє день народження. Інакше ви притягнете у своє життя біду, негаразди і серйозні життєві травми і проблеми, а також кармічні негаразди. Тому додивись обов'язково це відео до кінця, тому що ця інформація може врятувати тобі життя. На мене підпишись, постав лайк, ну, звичайно, поділись з близькими, які також збираються святкувати в цей, ці роки своє день народження, попередь їх обов'язково. Перше, що потрібно знати, це перший рік наше тринадцятиріччя. Ні в якому випадку не святкуйте тринадцятиріччя дитини. Чому? В цей період дитина переходить з одного енергетичного стану в інший. Він має бути в спокої. Якщо ви будете святкувати, радіти, дитина може занести в свою енергетику негативні вібрації. Особливо, якщо це свято буде підкріплено алкоголем чи якимись іншими препаратами. Я вас дуже прошу, благаю, не робіть цього. Краще дитину в цей період максимально має бути в спокої, в сімейній гармонії. Ви маєте захистити свою дитину від всіх негараздів, тому що саме в цей період дитина має найтонкішу ауру. Я вас дуже прошу, не робіть цього. Другий вік – це двадцять сім років. Друзі, всі ви прекрасно знаєте, що дуже багато наших зірок, взагалі людей помирають саме в двадцять сім років. Чому? Тому що цей період називається магічний куб. Він в езотериці має дуже сильну енергію. двадцять сім років – це рік, коли ви переходите енергетично в інший стан. І якщо ви правильно його перейдете, якщо ви перейдете його в енергії спокою, в енергії аналізу, в енергії просто тихого свята, то я вам гарантую, що все пройде дуже добре. Чим голосніше ви будете кричати в свої двадцять сім років, тим буде більш проблем. тридцять три роки, я думаю, що вам не потрібно нагадувати, всі знають, що це вік смерті Ісуса, але ще мало хто знає, що цей період найтравмонебезпечніший. Саме в тридцять три роки бувають, відбувається дуже багато негативу. Тому в період з, за тиждень до тридцяти трьох років і за тиждень після тридцяти років будьте дуже обережні, святкувати не можна. І тридцять дев'ять років. Це останній рік, коли є небезпека святкування. Чому? Тому що цей період ви вступаєте вже в більш доросле життя. І цей період є також дуже небезпечним. Але цей період чим небезпечний? Най-, найбільше в чому його небезпека? В тому, що в цей період ви можете до себе притягнути дуже велику кількість негараздів. Тому будьте дуже обережні.